Зараз беремо улюблені пахощі. Це може бути палосанто чи палички, шавлія. Очищуємо себе і наш простір. Наш е, живіт – це не лише про вправи, тренування, це також про зменшення кортизолу, про спокій в нас. І це дуже важливо бути в гармонії з собою. І тоді ніякого животика в нас не буде. Дихай глибоко, вільно. Сиди собі в спокої, розслабся. Відкладаємо і починаємо наше тренування. Зручно сідай на сідниці, помаленьку опускайся і вперед витягуємо животик і назад. Таким чином ми пропрацьовуємо наш прес і кор. Повторюємо за мною. В цій вправі дуже важливо помаленьку класти спочатку поясницю, пізніше плечі і голову. Я роблю вже це трішки швидше, але все одно стараюся робити це поступово. Окей. Далі. Ручка витягується, ніжка теж паралельно. І міняємо сторону. Голова і плечі припідняті.
Давай, давай. Це вправа буде для того, щоб твій прес пік, але це класно. Вправи будуть недовго, тобто це дуже швидке тренування, але ефект ти відчуєш зразу після нього. Головне, роби все поступово, не спіши, пілатес – це не про поспіх, це про відчуття кожного м'язу, про відчуття свого тіла і душі. Переходимо до наступної вправи. Ручки біля ніг і продовжуємо робити наступну вправу. У цій вправі стараємось максимально скручуватись, але ручки тримаємо широко. Бо наше завдання не підтягнути лікоть до коліна, а максимально скрутити прес. Тут тебе вже може дуже пекти, але результат вартий цього. Зараз міняємо сторону, робимо все так само. Отже, робимо наступну вправу. Ручки долоньками разом і в боки. Ліва, права. Ножки разом тримаємо. Піднімаємо тільки плечі. Ліва, права. Робимо повторення за мною.
Тепер догори витягуємось. Затримались. Я знаю, це було важко, але зараз можете трішки відпочити, розім'ятись. Готуємось до наступної вправи. Ніжки разом, руки назовні і всередину між ноги. Назовні і всередину між ноги. Повторюємо за мною. Отже, сідаємо, ручки витягуємось, наш прес потягуємо, скручуємось вправо, вліво, підсідаємо ближче і ніжки догори в берізку витягуємо і ручками пружинимо. Один, два, три, чотири. Та, я знаю, це просто вправи на живіт, тому весь комплекс присвячений цьому, але повірте, цих тринадцять хвилин і ви просто красуня. Тут пече страшенно, але я знаю, що ви ще зі мною. І не здавайтесь, повірте. Вже завтра ви побачите, які у вас кубики появляються. А зараз пальчики на себе, щоб у нас також працювала задня частина ніг. І тримаємо, і пружинимо. Максимально рівні ніжки. Все, відпочиваємо. Бачите, мені теж буває складно. Ручки догори, розслабляємось, лежимо. Ніжки можна собі так підкрутити. Для чого це робиться? Щоб передні м'язи тазу, живота розтягнулися. І це також допомагає позбутися животика. Ручки догори і собі так лежимо. Якщо вам важко зробити ніжки буквочкою М, поставте їх просто під себе. Помаленько встаємо, сідаємо на середину коврика, ніжки вивертаємо і так розтягуємо наш таз і передні м'язи ніг та живота. В іншу сторону потягнулись максимально і сідаємо в позу лотоса. Ліва ручка догори і міняємо.
В сторону. Права ручка догори, ручки догори разом, витягуємось вбік і нахиляємося вперед. Стаємо в позу корови. Зараз будемо вигинатись назад спинку і максимально вниз. Скручуємо і назад. Скручуємо і назад. Максимально розтягуємо. А зараз права рука під низ. Міняємо сторону. Ліва рука під низ. Розтягуємо наші лопатки. Собака морда вниз. П'яточки тримаємо на коврику, наскільки це можливо. Підійдіть ближче, якщо вам задалеко. І зараз собака морда вверх. Потягуємо наші м'язи живота після тренування. Стаємо на коліна ручками догори. Права рука на нозі, ліва вверх. Тепер ручки кладемо на таз, прогинаємось і відставляємо дві ручки на стопи. Прогинаємось. Це також дуже добре відкриває наш животик і що дає нам максимальний результат. Тобто плоский живіт – це не лише прес, це про лімфу, це про розтяжку, це про вправи і правильне харчування, звісно. З пози дитини помаленьку встаємо, ноги на ширині плеч і підтягуємося в ліву сторону. Опустились. В праву сторону. Опустились. Зараз сідаємо в позу лотоса. Ручки на ширині плеч, догори сонечко зустрічаємо. І дякуємо собі за це тренування. Ви молодці! Вас пекло страшенно, але ви справились. До зустрічі і буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, коменти. Дякую, що поруч.